Щоб відбілити. А ти любиш попчикати і пройтися, чи любиш би?
Ну, я ще кидаю в стиралку, і воно там має умитися файно.
А, капсулу використовуєш стірку?
Мгм.
А що? Гель? Аріелівський?
Йо. Давай.
Ага. Дивіться, дивіться, ще дуже круто оцей Дексал працює. Він тільки у нас майже є в Тячеві. Тут цілий літр і коштує він 165 гривень, прикинь. І ще дуже люблять цей IO, теж італійський.
Це типа Шантеклера?
Це типу Шантеклера аналог, 109 гривень спрейчик коштує, це ще по старій ціні. У нас тут декілька штук залишилось. Хороші має відгуки теж на нього. Ну, звісно, півник він самий-самий ходовий. Він у нас і закінчився. О, і, кстати, з новинок ще цей Дасті дуже хвалять. Прям.
Я не знаю, он мені подозрительний на цвіт.
Ні-ні-ні, він реально дуже крутий, дуже сильний.
<laughs>
У мене його дуже много теж беруть. І він іде універсальний, тобто починаючи від грилі, машини, грязь, Взуття, футболки.
Ідеально.